Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд секатора від швейцарців від компанії FELCO під назвою шість Elite. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Запакований він в класичний блістер від FELCO, ось в такому вигляді, з картонкою, яка знаходиться позаду. На цьому вкладиші зазначено, що цей секатор має в собі шкіру, має надзвичайно гостру заточку, має п'ятдесятивідсоткове розкриття, призначене для роботи середньою рукою і рекомендований діаметр обрізки його двадцять міліметрів. З протилежного боку поданий перелік усіх змінних деталей до цього секатора. Всередині, як завжди, вказано, яким чином його можна розібрати, яким чином гострити і також змащувати. Також в упаковці, як завжди, до секаторів FELCO є спеціальний ключик для того, щоб можна було розібрати і зібрати секатор. Ну і нарешті сам секатор. Цей секатор по своїй суті це є шоста модель, вже досить класична для FELCO, призначена для роботи середньою рукою. Це є молодша модель від восьмого секатора. Довжина його двадцять сантиметрів, довжина лезо по ріжучій кромці сорок один — сорок два міліметри, тобто лезо відносно невелике. Рекомендований діаметр зрізу двадцять міліметрів, ну а діаметр розкриття порядка двадцяти п'яти міліметрів. Окремо зупинятись на деталях конструкції цього секатора я не буду. В нас на каналі є огляд секатора FELCO шість, він є абсолютно таким самим, як і цей. В цьому відео я покажу і розкажу про деякі відмінності від класичної моделі FELCO шість. Перш за все, це є лезо. В класичної моделі FELCO шість лезо є не покрите нічим, відповідно воно може кородувати. В цієї моделі лезо має так зване покриття, яке FELCO називає чорний хром. Це є досить гладке покриття чорного кольору, воно дозволяє лезу легше врізатися в гілку, легше ковзати по гілці. Ну і друге, найважливіше, це покриття захищає лезо від корозії. Порівняно з покриттям типу тефлону, це є значно міцніше. Воно по своїх характеристиках, по своїй зносостійкості наближається до звичайного класичного хрому. Друга відмінність – це є замочок. І оцей важіль замка має два уступи. І в закритому положенні секатор утримується цим важелем, а в напіввідкритому положенні дозволяє виконувати половинне розкриття Це зручно використовувати, коли ми обрізаємо невеличкі гілочки, щоб секатор випадково не розкрився і не вискочив з руки. Третя відмінність від звичайного FELCO шість – це є руків'я. Це перш за все, що кидається в очі. Руків'я, звичайно ж, виготовлене з кованого алюмінію, але покриття його не резинова фарба, як на класичному, а отакі шкіряні накладки. Ці шкіряні накладки пошиті вручну і приклеєні до руків'я також вручну. Це, звичайно, здорожчує цей секатор. І четверта відмінність – це ось отвір. І в комплекті до цього отвору кільце, аналогічно для кільця на брілок. На це колечко вішається ремінець спеціальний, він продається окремо, можна його теж докупити. Спеціальний підрезинений ремінець, який чіпляється до пояса і запобігає випадковій втраті секатора. Ну і давайте поріжемо цим секатором. Трохи незручно мені різати на камеру, так от сидячи, але тим не менше от секатор гілочку півтора сантиметри без проблем обрізає, ну, на, на що він і призначений. Придбати секатор FELCO шість Elite ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором FELCO на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!